Цей генератор працює біля одного з пунктів незламності в Чернігові, де цілодобово чергують співробітники Де Ес Ен Ес. Головний інспектор Євген Сердюк каже, щоб уникнути отруєння чадним газом чи пожежі, встановлювати генератор необхідно на вулиці, на відстані не менше ніж шість метрів від будівель, споруд та автомобілів. Також допускається встановлення на відстані одного метра від стін з негорючих матеріалів, якщо немає вікон.
Перед запуском генератора перевірити, чи є бензин або дизель в генераторі. Перевірити, щоб не було перекручування проводів, щоб генератор був заземлений, і потім тільки його запускати. Також ми генератори заправляємо паливно-мастильними матеріалами, правила зберігання для них на відстані не менше десяти метрів від будівель, споруд, автомобілів. Краще зберігати в каністрах спеціального призначення для паливно-мастильних матеріалів. Якщо десь виявили протікання даних матеріалів, потрібно відразу засипати піском.
Генератор необхідно захистити від опадів, зробивши навіс. Встановлювати його у приміщенні заборонено, каже Євген Сердюк. Проте є умови, за яких це можливо.
Якщо це доволі просторе приміщення з негорючих матеріалів, там є вентиляція і це приміщення можна провітрювати. Якщо поставити генератор в закритому приміщенні без вентиляції, особливо там, де будуть перебувати люди, то вихлопні гази будуть скупчуватись всередині даного приміщення і можна отримати отруєння від вихлопних газів.
За інформацією Де Ес Ен Ес, за листопад, початок грудня цього року в Україні чотириста шістдесят п'ять людей отруїлося чадним газом, тридцять чотири з них померло. В Чернігівській області нині таких отруєнь не було, сказав Євген Сердюк. Окрім генератора, небезпеку становить і тимчасова піч-буржуйка. Категорично заборонено користуватися саморобною піччю. Також димохід від неї потрібно виводити окремо, а не використовувати центральний.
Димохід повинен розміщуватись вище даху, вище покрівлі будинку, тому що весь дим, який буде виходити з даної труби, може заходити у вікна, в щілини в будинок і можна отримати отруєння димом.
Встановлюючи буржуйку, під неї підкладають металевий лист розміром п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Якщо під час підкидання дров з пічки випаде жарина, метал вбереже від загоряння.
Категорично забороняється встановлювати в буржуйка, буржуйки в пожежо-вибухонебезпечних зонах, тобто там, де обертаються пил, легкозаймисті речовини, вибухові речовини, адже це велика температура буде і може призвести до пожежі або до вибуху. В житлових будинках, якщо буде в паспорті, в інструкції написано, що її дозволяється використовувати, можна ставити.
Євген Сердюк каже, ще одне джерело небезпеки – газові балони та переносні пальники. Користуватися ними потрібно в провітрюваному приміщенні. Пальники купувати лише сертифіковані, великі газові балони вчасно обслуговувати.
Десь може бути витік газу, десь щось травитиме. Якщо ви чуєте, що е, десь витікає газ, відразу перекривати вентиль. Якщо десь є якісь тріщ, е, якась тріщина або пошкодження, Також категорично забороняється ними користуватись, перекривайте вентиль і відправляйте на обслуговування.
Газові балони та пальники під час використання не можна залишати без нагляду. Зберігати потрібно так, щоб на них не потрапляли сонячні промені, не класти біля котла чи батареї.
Після використання даного балону їх не потрібно викидати в звичайний смітник, або якщо це є багатоповерхівка, в сміттєпровід житлового будинку, тому що тут також може залишатися газ. Забороняється його викидати в смітник, особливо на вулиці, де можуть бути сонячні промені. Балон може нагріватися і потім може статися вибух.
За словами Євгена Сердюка, одноразові балони від пальників краще здавати на станцію обслуговування газових балонів, де ними займуться фахівці. Оксана Ільчук, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.